Слава Ісусу Христу! <clears throat> Ранок чергового дня нашої перемоги. Ранок, який кожен з нас має сприйняти як ранок надії, віри і, що найважливіше, любові. Ми маємо, попри те все, що відбувається, любити. Любити життя, любити себе в першу чергу, цінувати це життя, берегти його, того, хто є поряд з нами. Тому цей сьогоднішній день ми знову і знову будемо просити Бога і моли... в наших молитвах про збереження життя для наших військових, для всіх наших захисників, для всіх волонтерів, які здійснюють допомогу нашим військовим, для всіх комунальщиків, які нас усувають наслідки цієї війни, для водіїв, які здійснюють поїздки. Тобто для всіх тих людей, які наближають день нашої перемоги і звільнення всієї території України від ворога і від війни. Сьогодні для ранішнього розважання ми візьмемо собі стихи із сто сорок другого псалма. Дай мені зранку почути милість Твою, бо на Тебе надіявся я. Коли людина зранку прокидається, багато хто має, знаєте, певний ритуал, що він робить в цей момент. Але є певні речі, які людина зобов'язана зробити. І вона робить їх. І після того, коли виконає їх, вона починає свій день. В когось в цьому ритуалі є обов'язково випити зранку там, е, кави смачної чи чаю. В когось зранку може бути в ритуалі, що він встав, там, пішов, зробив якусь зарядку, пробіжку. По-різному, кожен має своє. Але є одне маленьке але.
Чи задумуємося ми зранку, коли робимо свої ці ранкові процедури для того, щоб прокинутись, про те, щоб поговорити з Богом? Про те, щоб свій день запланувати. Не просто прописати по хвилину чи по годину, що я маю сьогодні зробити, а дійсно свій день скерувати. Віддати під його під волю Бога, не свою людську, а саме волю Бога. Так як я коли сказав, що Господь Бог є наш той директор чи тренер, який допомагає нам. Він нами не володіє, він нами не керує, він радше є той дорадчий орган, орган, тобто той, хто нам допомагає ось цей день прожити. І тому наш обов'язок зранку завжди є, окрім того, що ми вмились, причесались, випили кави, поснідали, стати і порозмовляти з Богом. Тобто отримати від Нього цю настанову, як я маю прожити цей день, щоби залишитись людиною в будь-якій ситуації. Тому і молимося ми сьогодні в цьому стиху, що дай мені зранку почути милість Твою. Тобто я стаю на молитву щирим серцем, справжніми емоціями своїми, відкритим серцем, відкритим розумом, щоб в цій молитві почути, Господи, від Тебе, що я хочу, що я маю сьогодні зробити. Наші думки, вони будуть коригуватися Богом. І що найважливіше, якщо я скажу, Боже, керуй мною сьогодні, то Господь буде так направляти мене протягом дня, щоб я ефективно і максимально корисно провів цей день. Просто маємо дозволити з самого ранку, коли вмиємось, коли поснідаємо, порозмовляти з Богом, почути Його милість, щоб Він нас сьогодні керував. Тому й ми зранку стаємо на літургію, стаємо на всю нашу молитовну варту, щоб Господь Бог керував нашими молитвами, а ми водночас, керуючись Його волею, максимально ефективно провели сьогоднішній день для себе і для всіх наших оточуючих. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Покажи мені, Господи, путь, що нею маю ходити, бо до Тебе підношу я душу мою. Покажи мені путь, якою я маю ходити. Здавалось би, прості слова, але як їх виконати? Як Бог може мені показати путь? Як Бог мені може вказати шлях, яким я маю сьогодні йти? Він не може з'явитися до нас, взяти за руку і повести нас. Він цього не зробить. Але є кілька речей, які до... Є, <clears throat> перепрошую, але є кілька речей, які дійсно є тим, бо, тим засобом, який Бог нас веде. В першу чергу, це вміння слухати, коли ми слухаємо те, що нам говорять. Коли людина чує, приймає, думає над тим, що їй сказали, аналізує, оцінює, а не впирається, знаєте, як кажуть люди, рогом і не хоче. От я тільки так хочу зробити, а інше мене не цікавить думка інших людей, бо я от маю так зробити. І все. Тобто навчитися слухати тих, хто є поряд з тобою, що тобі говорять. Думати над цим, аналізувати. Це один з моментів. Другий момент, коли я щось роблю і в мене не виходить, це не означає, що все кінець світу. Можливо, треба просто зупинитись і відійти, щоб відставити цю справу. На якийсь час, можливо, на годину другу, можливо, саме так, як я її роблю, вона не виходить, і треба просто подивитися по-іншому. Тобто вміти чуть відійти назад і не боятися цього. Не боятися стати і просити Бога підказки в молитві. Реально в молитві просто сказати: Боже, я не знаю, як зробити. Підкажи мені, дай мені чи думку, чи пошли людину, яка може мені показати це. Тобто не боятися також і просити про допомогу і в Бога, і в людей.
Це таких три елементарних кроки, щоденних кроки, які ми можемо робити. І в такий спосіб, саме в такий спосіб чути волю Божу. Чути, куди Він нас сьогодні скеровує. Тобто слухати, що говорить тобі. Не боятися відійти чуть назад. Поступитися певними речами своїми. Поступитися своєю гординею, отак би я сказав. І третій момент – це просити про допомогу, а не тільки казати «я краще знаю, я сам». Просити, чути, просити і, можливо, навіть трошки відступити. Ось такий спосіб ми якраз і можемо дуже легко пізнати Божу волю. Те, як хоче Бог мене сьогодні скерувати, куди, щоб я вийшов на його шлях. Я це все говорю, сьогодні, можливо, дещо не пов'язано з нашою війною. Але, знаєте, кожний день для нас є особливий. І як для військових, так і для цивільних. І в цьому дні ми маємо навчитися дійсно чути Бога, щоб правильно рухатись, приймати рішення, в яких буде збережене людське життя. Щоб не бігти, знаєте, шашкою наперед на танки, як кажуть люди. Ми маємо навчитися цінувати життя, чути Бога, щоб цінувати життя. Тому ми молимось і просимо Бога оцієї ласки, підтримки, укріплення для всіх і тверезості розуму, щоби Бог нас в будь-якому моменті нашого життя, де би ми не були зараз, хто би ми не був, керували нашими думками і нашими ділами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
І нині, і повсякчас.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, благослови.
Благослови, Господи, нас на цей сьогоднішній день. Відкрий наше серце, розум і душу на Твоє Слово, Господи, і керуй нашими ділами в цей сьогоднішній день. І просимо Тебе, Боже, будь щитом і списом для всієї України, захисти нас і визволи всю нашу Україну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва, спільна варта буде в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Попри інш, попри ці години, ми теж користаємо нагоди, молимось, просимо Бога ласки, звільнення нашої України і захисту для наших військових. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.